Лежить в душі тих, хто все життя паше як поляка, і тут немає, немає, немає очікуваної свободи, яка віддаляється, віддаляється. Да, в нас День гідності, да, ми боремося проти недоліків, да, ми їх випалюємо каленим залізом, і не кожного дня ця перемога буває на боці того, хто бореться. Але ж, розумієте, і молодеча запал такий, все і зразу, тут і негайно.
Як в Грузії.
Як в Грузії.
Повинно бути.
Да, а давайте по масштаби.
Надія Костівна.
Зараз, секунду. А масштаби, почекай, Олександр Кирилович, я дуже поважаю, але прошу. Грузія, яка по кількості? Грузія, яка по території? І ми, подумайте, а ментальність, а 33-й рік генетичний, так би мовити, випалений, оцей свободолюбивий дух, ми відроджуємо його. Але отак, скажімо, рушити самих себе і гори сарай, гори і хата, ну безоглядно, не зовсім правильно. Я зовсім не хочу, щоб у вас склалось враження, що я намагаюсь комусь чи когось захистити, чи когось вигородити. Я зараз перед вами чесна і хочу сказати тільки одне. Думайте, у давній Греції, до речі, там, де антична гора Агора була, там завжди голосували криком чи потім камінчиками. Так от не допускали до цього голосування тих, особливо молодь. Я це говорю на кожній лекції. У кого відсутній причинно-наслідкове мислення. Ось тут я в багатьох його не бачу. Причинно-наслідкове мислення – це значить, що спочатку причина, потім наслідок, і думати треба. Чим вищий рівень освіти, тим більше думати треба. І над наслідками задумуватися. Задумуватись над тим, як складеться життя. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли одне єдине. Життя воно кольорове, а не так, чорне-біле, чорне-біле, а захотіли всім чорне, і тоді нам хорошо. Та ну це ж зовсім якась, пробачте, махновська логіка. Хоча Махно геніальний був, як говориться, у вирішенні багатьох селянських питань. Але ж все-таки. І ще одне, на що я хотіла звернути вашу увагу. От, та який текст? Я сама його...
Надія Костівна, ви уводите діалог зовсім в іншу сторону.
Я прошу, я нікуди нікого... Я не увожу, Олександр Кирилович.
Ми прийшли вирішувати проблему.
Зараз ви свої організаційні питання вирішите. Я хочу одне сказати, що ви не погодитесь зі мною, що це інформаційний вакуум?
Для чого моралізувати?
Не погодитесь?
Ні, ні.
Ні. Так, а скажіть мені, будь ласка, про які події загальноуніверситетського характеру, ось буквально на днях, які відбулися,